Ласкаво просимо на вашу нову землю, світ, де небо більше не блакитне, а густий жовтуватий серпанок. Глибокий вдих більше не освіжає, а навпаки задушить вас. А земля під вашими ногами така гаряча, що плавить ваше взуття. Ні, це не кошмар, з якого можна прокинутись. Атмосфера Землі перетворилася на умови нашого планетарного сусіда та так званого злого близнюка Венери. Венера – друга від Сонця. І ось що б сталося. На відстані 108 мільйонів кілометрів, 77 мільйонів миль від Сонця. Венера є другою найближчою планетою до Сонця у нашій сонячній системі. Тож не дивно, що планета кохання – це палаюче пекло. На її поверхні температури піднімаються понад 460 градусів Цельсія, 870 градусів Фаренгейта, а атмосфера густо насичена вуглекислим газом і хмарами сірчаної кислоти, що спричиняє тиск на поверхні майже у 100 разів більший, ніж на Землі. Це створило б відчуття, ніби ви живете на глибині приблизно 900 метрів, 3000 футів під водою. Але астрономи припускають, що так було не завжди. Дуже давно Венера могла мати клімат, який не сильно відрізнявся від нашого. Можливо, навіть існували океани. Так, ви правильно почули – великі водні океани, але ті часи давно минули. З часом атмосфера планети накопичила надмірну кількість СО2 та інших газів, які утримували тепло від Сонця і проклали шлях до неконтрольованого парникового ефекту. Тепер планета фактично перетворилася на апокаліптичну пустку. Це був катастрофічний фінал глобального потепління для Венери. Було накопичено стільки тепла, що температура на поверхні продовжувала зростати. Уся вода в давніх океанах планети повинна була випаруватися, залишивши тільки випалену пекельну місцевість. Тепер це відбувається тут, на Землі, і ви нічого не можете зробити, щоб це зупинити. Середня глобальна температура на Землі становить приблизно 15 градусів Цельсія, 99 градусів Фаренгейта. Тож, якщо припустити, що ця атмосферна трансформація сталася за одну ніч, температура зросла б на кілька сотень градусів. Не розумію, як ви могли це проспати, насправді неможливо, щоб така трансформація відбулася миттєво, але це той кошмар, від якого ви прокинулися. І вам краще бути готовими діяти швидко, якщо хочете мати хоч якийсь шанс на виживання. Як я вже згадував, температура не була б єдиним смертельним фактором у повітрі. Ви не змогли б дихати.
Атмосфера складатиметься переважно з вуглекислого газу і хмар сірчаної кислоти. Сподіваюсь, у вас під рукою є якийсь протигаз, адже з кожним вдихом ви ризикували б отримати серйозні хімічні опіки внутрішніх тканин. І ми ще не говорили про руйнівний тиск атмосфери навколо вас. Не хочу вас засмучувати, але вас, ймовірно, розчавило б до того, як ви відчули б температуру. Але сьогодні був би найвдаліший день у вашому житті. Так як ви б були готові до всього це з надсучасним захисним костюмом прямо біля свого ліжка. Одягнувши його, ви були б захищені від спеки та сильного тиску і мали б запас кисню для дихання. Сподіваюся, ваші друзі та родина зробили те саме, адже якщо ви вирішите вийти з дому, щоб подивитися, який вплив нова атмосфера має на планету, готуйтеся до апокаліптичних картин. Колись чисте блакитне небо тепер стане густим, пригнічуючим полотном жовтого кольору з величезними хмарами сірчаної кислоти. Хоча хмари сірчаної кислоти й заблокували би більшість сонця, це жодним чином не полегшило б пекельні умови на поверхні. Якщо у вас був доглянутий газон перед будинком чи сад, можете з ним попрощатися. Навіть дерева, що росли вздовж вулиці, колись зелені та сповнені життя, розсипалися б від одного дотику. І так було б всюди. Ліси, які раніше були легенями нашої планети, перетворилися б на безлюдні ландшафти чорних скелетів дерев. Птахи падали б з неба, наземні тварини задихалися б у своїх останніх подихах, а навіть риби спливали би на поверхню бульбашками з океанів і морів. Водойми по всій планеті досягли б точки кипіння. Це стало б жахливим зображенням майбутнього. І повірте мені, коли я кажу, будьте готові до того, що нічого не покращиться. Ніколи. Якщо атмосфера Землі залишатиметься такою, з часом ви б побачили, як планета повністю перетворюється на непридатну для життя. Океани, озера та річки продовжували б кипіти, аж поки не пересохли б до дна, залишивши тільки скелети морських істот, які колись їх населяли. І з часом навіть те, що символізувало досягнення людства, стало би потворними скульптурами того, що було раніше. Безжальна спека і тиск деформували б будівлі та плавили скло. Мости обвалювалися б у порожні річища річок, які вони колись перетинали. Дороги потріскалися б і стали б непридатними для проїзду. Але навіть якби ви спробували їхати на машині, це б вам не допомогло. Ваш автомобіль піддався б таким самим умовам. Є велика ймовірність, що шини просто розплавилися б прямо під вами. Ваш єдиний шанс вижити в такій безжальній атмосфері – це шукати притулок під землею.
Ви та інші, хто пережив цю катастрофічну подію, повинні будете будувати підземні укриття в земній корі. Ці підземні середовища повинні захищати вас від спеки на поверхні, але ще важливіше – відтворювати придатну для дихання атмосферу. З правильним дизайном ви навіть зможете забезпечувати їх енергією, використовуючи геотермальну енергію від ядра планети. Однак, окрім людей та інших тварин, яких ми врятуємо, забравши до цих укриттів, життя на поверхні планети фактично зникне. Земля, якою ми її знали, назавжди буде втрачена, і мало б залишалося надії на її відновлення. Подивіться на Венеру, думаєте, ми зможемо там жити найближчим часом? Вчені вважають, що єдиний шанс вижити на тій планеті – це будувати житло над нею і жити в повітряних кулях в небі. Чи можемо ми зробити те ж саме на Землі? Теоретично так, але цей сценарій розвивався занадто швидко, щоб ми могли встигнути відреагувати вчасно. Що насправді лякає, так це той факт, що Венера колись була планетою з комфортною атмосферою, сповненою води. З кожним роком Земля стає все теплішою. Чи не на шляху ми до того, щоб стати подібними до цієї жахливої планети смерті? Очевидно, ми не станемо точно як Венера з кількох причин. Однією з основних є те, що ми знаходимося занадто далеко від Сонця, щоб досягти температур понад 460 градусів Цельсія, 870 градусів Фаренгейта. Але це не означає, що Земля не стане непридатною для життя через її нагрівання. Людям, тваринам і всім іншим видам дикої природи доведеться знаходити нові способи існування на цій великій синій кулі. І, можливо, зміни клімату, лісові пожежі, забруднення та загальні умови стануть настільки нестерпними для людей, що ми будемо змушені залишити Землю. Але це вже історія для іншого випуску.